Головне про події 25 листопада. Таксі в комендантську годину не буде. Америка та ЄС відновлять ДТЕК, а в Румунії на перегонах перемагає ультраправий президент. Докладніше далі. Російські окупанти атакували балістичною ракетою «Іскандер» центр Одеси, повідомив президент України Володимир Зеленський. Постраждали 11 людей, серед них одна жінка у важкому стані. Пошкоджено будинки, медзаклад, навчальні заклади. Крім того, росіяни атакували ракетою С-400 центр Харкова. Як заявив очільник ОВА Олег Синєгубов, удар прийшовся по Київському району. Постраждали 23 людей. Народні депутати запропонували зменшити граничний вік перебування на військовій службі та у запасі з 60 до 55 років. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Київська влада не зацікавлена у запуску таксі в комендантську годину, заявив генеральний менеджер «Болт» в Україні Сергій Павлик. За його словами, нічні поїздки потенційно становитимуть до 2% від загальної кількості викликів на добу, хоча в абсолютних числах їх обсяг буде значним. У Курській області Росії перебувають понад 11 тисяч північно-корейських військових, і вони вже брали участь у боях проти Сил оборони України. Про це заявив начальник Генштабу ЗСУ Анатолій Баргилевич. ЄС та уряд США виділяють 112 мільйонів доларів компанії ДТЕК для відновлення енергетичної інфраструктури, пошкодженої внаслідок численних російських атак. Про це пише видання «Бабель». З цієї суми 63 мільйони доларів надає Єврокомісія, а 46 мільйонів – уряд США. У російському місті Калуга дрони атакували завод «Тайфун», який є частиною російського ВПК. За даними керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, цей завод випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання та виготовляє компоненти для систем спостереження і наведення, що встановлюються на бойову техніку. Російські загарбники просуваються значно швидше, ніж за весь 23-й рік, і не полишають намірів захопити всю Донецьку область. Про це йдеться в даних аналітиків Інституту вивчення війни. Країни Європи відновили дискусії про надсилання військ в Україну, пише видання «Ле Монд». Це пов'язане з побоюваннями, що США відмовляться від підтримки України після того, як Дональд Трамп вступить на посаду президента. Зокрема, ведуться переговори про оборонну співпрацю між Великою Британією та Францією. На президентських виборах у Румунії лідирує ультраправий антизахідний кандидат Келін Джорджеску, а другу сходинку посідає чинний прем'єр-міністр країни Марчел Чолаку. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Протестувальники закидали яйцями парламент Грузії під час першого засідання законодавчого органу без представників опозиції. Про це повідомляє видання «Інтерпрес Ньюс». Нагадаємо, що опоненти влади вважають сфальсифікованими результати парламентських виборів, що відбулися у жовтні 2024 року. У Вільнюсі, столиці Литви, на двоповерховий житловий будинок упав і загорівся вантажний літак DHL. Про цей інцидент сповіщає видання «Делфі». У літаку було четверо людей, два пілоти та два працівники. Одна людина загинула. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.